Виконаємо практичну роботу за темою фільтрація та сортування даних у таблиці. Для цього відкрийте, будь ласка, файл вправа 4.4. Перше завдання. Нам потрібно визначити, які три учні мають найвищий середній бал. Для цього, по-перше, ми повинні відобразити уміст таблиці підсумкові оцінки. Для цього клікаємо на імені таблиці в області переходів двічі лівою кнопкою миші. Тепер нам потрібно здійснити сортування даних за спаданням по полю середній бал. Для цього ми переміщуємось по таблиці праворуч, обираємо колонку «Середній бал», клікаємо лівою кнопкою миші, обираємо її і на вкладці «Головне» обираємо «Сортувати за спаданням». Наразі ми бачимо, що наші дії відфільтровані. Тепер перемістіться по таблиці ліворуч і випишіть, будь ласка, в зошит перші три прізвища тих учнів, які мають найвищий бал. Коли ви виписали, ви натискаєте «Видалити сортування». Далі. Нам потрібно визначити, використовуючи пошук, чи має хтось з учнів низький рівень навчальних досягнень з якогось предмету. Низький рівень – це 1, 2, 3. Так, ми це знаємо. Для цього ми використовуємо пошук. Далі вводимо значення «Знайти 1». У полі зі списком пошуку у значенні ми обираємо поточний документ і у полі зі списком «Зіставити» ставимо усе поле. Далі натискаємо «Знайти». Нам виділяється один, але це порядковий номер. Далі в нас немає таких записів. Перевіряємо таким чином ще на двійки та трійки. Якщо такі учні є, випишіть їх, будь ласка, прізвище в зошит. Наступна дія. Для виставлення оцінок у додаток свідоцтва про загальну середню освіту слід замінити в таблиці бази даних скорочений запис про оцінку «зарах» у повний «зараховано». Давайте з вами перемістимось по таблиці, і ми бачимо, що у графі «Фізичне виховання» у деяких учнів стоїть «зарах». Як же це замінити на «зараховано»? Обираємо «Замінити» на вкладці «Основне». Далі Знайти ми пишемо «Зарах», так як написано в базі даних. У полі «Замінити» ми пишемо «Зараховано», так як воно повинно стояти в базі даних. І у полі зі списком «Шукати» ми дивимося, щоб у нас був поточний документ, і зіставити обираємо усе поле. І натискаємо «Замінити все». Підтверджуємо операцію, закриваємо вікно, перевіряємо. Ми бачимо, що всі «Зарах» перейменувались «Зараховано». Наступна дія. Нам потрібно, використовуючи фільтр, визначити, скільки дівчат з іменем Юлія є в класі. Що для цього ми робимо? На вкладці «Основне» обираємо, спочатку переміщуємось, будь ласка, ліворуч, і там, де ім'я, стовпчик, натискаємо на стрілочку праворуч, знімаємо всі імена і обираємо лише <clears throat> ім'я Юлія. Натискаємо ОК. І ми бачимо, що в нас є дві дівчинки з ім'ям Юлія. Ці прізвища, будь ласка, запишіть в зошит. Визначіть, будь ласка, ще самостійно, скільки в нас є Ярославів. І теж запишіть в зошит. Далі. Для того, щоб вимкнути цей фільтр, ми просто натискаємо на «Видалити фільтр», і в нас приходить все в попереднє положення. Далі. Також нам потрібно знайти прізвища тих учнів, які мають за предметом інформатика високий рівень. Шукаємо предмет інформатика, ось він у нас. Для того, щоб відфільтрувати таких учнів, нам потрібно натиснути знову ж таки праворуч на стрілочки, знімаємо всі дані, і там, де числові фільтри, обираємо між. Високий рівень – це які оцінки? 10, 11, 12. Тож вводимо ці значення, не менше, ніж 10 і не більше, ніж 12. Натискаємо ОК. Так, я навмисно не переміщуюсь вліворуч, щоб ви не бачили ці прізвища. Зробіть, будь ласка, цю дію і прізвища випишіть в зошит тих учнів, які мають з інформатики високий рівень. Далі ми вимикаємо цей фільтр, зберігаємо цей файл і надсилаємо збережений файл мені разом із фото зошита.